Так, два акумулятори ось таких. Це Panasonic оригінал. От, доведу це вагою. Вага 43 грами. От, як бачите, кожен. Значить, це оригінали Panasonic з ноутбуків, ідеально справні. Ось так виглядають. Ємність Made in Japan, Японія виробник. Ємність цих 1600. 1600 міліампер. Так. Ну от надписи на них. От, прошу, так виглядають. Два штуки таких є. От, ідеально справні. Ну все.